Так, давайте, який в нас розмір? тридцять п'ять на сорок вісім.
тридцять п'ять на сорок вісім.
Модель ось так виглядає, і зараз нам продемонструють. Це самі пяльці, да?
Да, це ножки.
А оце станок, це ножки. Все у нас спаяно, запаковано.
Це ножки, на яких вони стоять. Ось так.
Угу. А це що в нас таке? Це що це?
Це ножки, які будуть стояти або ось так, або ось так. Це вже кому як буде зручно. Їх можна поставити. Інструкція, як його собирати, вказано. І будемо складати. Є чотири маленьких болтика, чи шурупчика, болтика. І два довгих. Маленькими ми скріпляємо ніжки.
Це ти маленький взяла, да?
Да, я взяла маленькі. Треба порівняти, щоб...
Так, тут пази один в, в один заходить, да?
Да. І рівняємо, щоб, щоб пройшло. О, є. І добре затягуємо. Можемо поки не добре, поки... І в цей пазик вставляємо ось так. Треба трошки силу прикласти, щоб вони заїхали. І теж маленьким. Болти у нас будуть всередині. Треба ловити.
Угу. Трошки треба усилий, тобто не буде це вже все так прям легко-легко, але досить нескладно.
Да. Просто рівненько поставити, щоб зайшов болт. Все, одна ножка в нас є. Ось.
Поки Марина збирає, я вам нагадаю, що Арабеска – це український виробник, виробництво у них в Ірпіні під Києвом. І різні моделі є станків і просто самі пяльці також окремо можна придбати. Придбати зможете у нас на сайті, я вам залишу в описі під відео обов'язково наші всі контакти, і якщо кого цікавить, дам посилання на статтю, де розписані ціни по вартості за кордон доставок. Так, ідемо далі.
Ми скрутили, але нам треба, щоб він сидів плотніше. І ми тут трошки буде з силою, бо він чотирьохугольний. І він наче як врізається всередину. Треба трошки прикласти силу, щоб його затягнути. Потім він розкручується, можна розкрутити.
Він буде опускатися, підніматися.
Тобто потім ми будемо регулювати за рахунок оцього колін, коліна, так, будемо регулювати висоту станка.
Да. Ось.
Ну, як вам вже будете потім виставляти, як вам зручніше буде вже під час вишивання.
Отут я зафіксувала, немає дирочки такої. Це внизу, да.
А отут ще є, да? Зараз підкручувати будеш, да?
Внизу буду підкручувати, затягувати.
Щоб ця шляпка, вона плотно повинна прилягати до дерева, до рейки.
О, ось так. Отут ще треба дотягнути. Тут і отут.
Давай дотягуємо.
Можна дати чоловіку, щоб він це зробив. Бо в мене трошки сили вже не вистачає. Зараз не дотягну. Так, ніжки ми зібрали. Тепер будемо складати самі пяльця.
Збираємо який розмір там?
тридцять п'ять на сорок вісім.
Е, так само збираються і усі інші розміри.
сорок вісім – це ширина, на якій вішається схема ваша.
Ну, давай ти зараз збереш, і ми якусь схему поставимо, так? Прикріплемо, щоб більш зрозуміліше було.
Так,
Так, що далі? Давай
нам для початку треба зібрати самі п'яльця, щоб нам удобш, е, зручніше було їх на ножки ставити.
зручніше.
Ми скручуємо по висоті. В останню, зараз ми скручуємо в останні дирочки. Не до кінця можна дотягувати.
А, так, а, почекай, да, я хочу сказати, а тут у нас отвори, це, виходить, ми можемо регулювати ближче, далі ставити, так?
Регулювати, да. Да.
Тобто в залежності від а, висоти вашої схеми. Знову ж таки, зараз все зберемо і потім а, натягнемо схему, щоб зрозуміло було, як це виглядає. І може ще регулювання якесь покажемо, да, Марин? Ну, нижче, наприклад.
Да, ми можемо взяти одну схему показати, ще одну схему показати.
як воно регулюється і, і як можна натягнути схему, якщо вона довша, ніж тридцять п'ять сантиметрів. В пяльця входять чотири болтики, якраз е, оці зажими, якраз які йдуть на самі пяльця, в тому ж кульку.
А, а скажи, будь ласка, зажими, вони відрізняються, ніж ті зажими, що йдуть на ніжки?
Вони трошки менші.
Так, все, я зрозуміла.
Вони трошки менші і вони йдуть з, іменно там, де пяльця лежать. Є чотири відділення, на які ми можемо регулювати пяльця. Ближче або далі.
Тобто це, мабуть, ближче до себе чи далі?
Да, ближче до себе це буде в першу, а далі від себе це буде в останню.
Да?
Це вже кому як буде зручно.
Тобто, дивлячись того, а, яке ваше місце для вишивання. Так, робоче ваше місце.
Так, ми зробимо в першу. Вставляємо зсередини пялець, із середини пялець болт. Е, переходник.
Ага.
Я не пам'ятаю, як називається на українській мові. І вставляємо в ножку. І закріпляємо. Якщо самому невдобно, можете когось попросити, щоб вам допомогли.
Ну, як бачите, Марина в нас сама справляється.
Тут, тут сильно не треба затягувати, бо воно повинно крутитися. І на цю сторону теж так. Болт всередині. Бо якщо ви будете ставити всередину е, зажим, він вам буде заважати при вишивці. І затягуємо. Можна сильно не затягувати, і вона у вас буде ось так ось крутитися. Якщо ви хочете, щоб вона не крутилась, ви можете затягнути трошки зажими, і вона у вас не буде крутитися. Вона буде стояти плотно.
Так, і давай ще раз проговоримо. Дивіться, якщо ми пяльці ставимо сюди, сюди, тобто пяльці глибше туди, туди а, просуваються, так?
Да, давай можемо зараз показати. Можемо зараз поміняти. Це на першу було.
А давай на ось цю всередину.
Да, от. Це я затягнула. Ось. Вони трошки ближче до вас.
І дальня туди відстань давай, покажеш.
І можемо поставити от сюди, в останню, в четверту.
Угу.
Тобто тут у нас є, бачите, чотири отвори, за рахунок яких ви можете регулювати.
Як вам удобно і на що дозволяє ваше робоче місце.
Да, тобто, якщо у вас тут мало, да, столик якийсь вузький, або ви там, може, на дивані десь якось приспособлюєтесь вишивати, то, виходячи з цього, вже і регулюєте, як для вас буде зручніше.
Да. Також і ножки можна трошки нажати, і от від, можна їх трошечки відпустити, і вони будуть потім у вас краще йти, і їх затягнути. Це буде вона нижче.
Тобто цю висоту ви також можете регулювати, піднімати ножки вище.
Да.
За рахунок цього коліна ви регулюєте висоту.
Да.
Марина у нас бере вже ту ікону, яка, яку вона вишила. Бачите, яка краса. Набір такий теж можна в нас на сайті придбати. Давай. А, оце у нас кліпси, так?
Да.
Які відстібаються. Зараз Марина їх відстібає.
Це крутиться. Якщо бачите, я його кручу.
Угу.
І кліпси ось так от себе, і вони, їх можна познімати. Як бігуді колись. І внизу теж саме. Бачите, пазик, і тут пазики, і оце вставляється в ось цей пазик і затягується потім.
Ну, зараз ми продемонструємо, так?
Щоб мені було удобніше, я шукаю наш пазик. Що було. І починаю зсередини. Отак, як я познімала всі кліпси, і я не знаю, скільки мені треба буде кліпс, я починаю із середини. І починаю ставити пазиками, не знаю, як вам буде видно.
Може.
Ось, бачите, воно заїхало туди.
Угу. Тобто в нас ось тут іде пазик. Ось, бачите?
Да, да.
Ось пазик.
І рядышком ставлю інший. Так.
Так.
Можна не всі бігуді одягати, можна залишити. Або, якщо хочете, можна трішечки погратися і розтягнути. І також, тут трошки я погано підтягнула, можна його зняти і натягнути. Тепер, щоб було рівно, я його не натягую, але роблю, щоб вона була рівна, бо треба ж вишивати. Бо якщо потім її нерівно поставити, то вона буде крива. Не хочете лежати. І теж його Фіксую знизу, але поки не натягую. Чому не натягую? Потім я вам покажу, як його натягнути.
Тобто, бачите, у нас тут провісаємо спокійненько, легенько, ну, якби не напружуємось ми.
Да, ми одягнули і ми зафіксували наші бігуді, будемо так казати. Тепер, щоб нам натягнути, якщо ми вишиваємо, починаємо вишивати знизу, у нас тут є, куди який бісер нам треба шити. Ну так, вона вже вишита, то тут, поки ви привикнете, нам треба знати, як, який бісер куди шити.
Угу.
Тому ми робимо, отут фіксуємо, затягуємо добре наші як, зажими, а ось тут ми починаємо натягувати, крутимо саму пяльцю, оцю,
Зажими, скажу. Верхню, ну, як перекладину, да, чи як її назвати.
да, верхню перекладину. І тоді, якщо вже не, не їде, тоді вже ми затягуємо наші зажими. Все, все, вона натягнута. Хочеться, звісно, щоб ви попробували, але <laughs>
Я за вас спробую. Боже, як це гарно.
можна ще, якщо вам не дуже подобається.
Слухай, я взагалі від цього дотику тільки, тільки, знаєш, прямо аж так приємно а, торкатись вишитих цих намистинок. Яка краса.
Да, тут у нас,
Боже, Марина, ти умнічка, таку красу вишила.
якщо ви вишили ось до сюди, наприклад, і вам треба вишивати вверх, ви його відпускаєте легенько, відпускаєте, що зверху, що знизу, і просто перетягуєте цей верх, так, відпускайся, на оцей низ.
Угу.
Ось тут ви можете зафіксувати, скільки вам треба.
Ти починаєш знизу завжди вишивати, так?
Да, я починаю знизу. І з нижньою, так же само, як верх, верхню ми накручували, ми накручуємо нижню. І не бійтесь, що у вас бісер закручується. Він не поламається, тому що він йде по тканині. Все, я натягнула.
Все, він натягнутий.
А, Марина, а ну дай-ка нам пяльці, які в нас є такі квадратні прості пяльця. Дивіться, ось у нас схема А чотири формату і п'яльця квадратні. А, ні, треба інші пяльця. А ну давай. Ну, ці сюди точно ця схема сюди не влізе. А ну давай.
Є у нас ще. Но
І ось в нас, дивіться, пяльця квадратні, так? Вони в нас ніяк, на жаль, бачите, не поміщуються, наприклад, А чотири формат. Якщо ми беремо трошки більше п'яльця,
нам треба дошити якусь тканину.
то тут треба дошивати якусь тканину, бо вони просто сюди не влазять, так? А, на відміну від пяльць, ви можете просто ось цю раму придбати, вона теж окремо продається на сайті. То тут ви вже можете регулювати, як вам треба. І там, тут, бачите, в нас ось так, дірочка, да? Ну, мабуть, це, мабуть, це все-таки, ні, воно підійде, бачите, ось.
Да, можна поставити. Ось все.
Так, стоп, почекай, бо нема.
Ось все. Ось о дирочка.
Ось ця дирочка і ось ця дирочка.
І ось о.
А ну, давай ми зараз з тобою зробимо А чотири формат. Зараз Марина переробить. Ну що ж, Марина наша вже майже закінчила. Ви це все бачили в швидкому темпі. Ну, а взагалі-то зайняло в неї це десь приблизно чотири-п'ять хвилин. Ну, тобто недовго. Бачите, в нас вже від А три формату змоделювали пяльці на А чотири формат. І я хочу сказати, можна ще менше, бо, ану покажи, бачите, ось цей отвір вона не задіяла. Тобто ще нижче можна зробити ці пяльця. Я, до речі, залишу посилання на усі наші соцмережі. Підписуйтесь, бо, наприклад, у Тіктоці у нас Маша викладає майстер-клас цікаві. Вот. Ну,
А ще можу сказати, що якщо не дуже вдобно вишивати ось тут, я розвертаю просто ось так. І повертаю, повертаю просто до себе.
Угу.
Угу. Тут трошки, якщо ставить в середню, бачите, зараз при вас це побачила, не дає опускатися пазл, е, пяльця. Якщо стоїть е, в середній, в останній, останньому отворі, так. Якщо в мене стоїть в першому, в мене вони опускаються. Тут не дає болтик опуститися.
Угу. Тому треба одразу ставити, як ви хочете.
Да, щоб воно крутилось.
А, або якщо ось так, щоб стояла, або так, да?
Да. Ні, це якщо далеко шить зверху, можна розвернути до себе і шити з цієї сторони.
А, я зрозуміла. Це якщо велика, да, наприклад, схема, там взагалі ви десь А другого формату ставите, А першого формату, і вона дуже велика, тобто ви можете нахилити і вже шити з цієї сторони, щоб руками не тягнутися туди доверху.
Да. Так. Да, бо інколи невдобно, дуже далеко і мішає.
Так, ось такий майстер-клас наша Марина нам провела. Дуже дякуємо. І в коментарях, будь ласка, пишіть, наскільки корисним було для вас це відео. І якщо щось треба ще зняти, обов'язково пропонуйте нам. З вами була Олеся Архірей і Марина, наш, наш завскладом.
За складом.
До нових зустрічей!